Доброго ранку, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема нашого уроку – додавання і віднімання іменованих чисел, порівняння іменованих чисел, виражених в сантиметрах та дециметрах, розв'язування задач, які містять. Отже, пограємо з вами у командну гру. Перша команда виконує завдання на цьому слайді, друга – на наступному. Перемагає та команда, яка має найменшу кількість помилок. Розпочинаємо. 4 плюс 5 – 9. 9 мінус 3 – 6. 8 мінус 4 – 4. 6 плюс 2 – 8. 9 мінус 7 – 2. 4 мінус 4 – 0. 0 плюс 7 – 7. 6 плюс 3 – 9. 9 мінус 2 – 7. 6 плюс 0 – 6. 3 мінус 3 – 0. 9 мінус 4 – 5. 4 плюс 3 – 7. 8 плюс 0 – 8. 7 мінус 7 – 0. 5 плюс 5 – 10. Молодці. Продовжуємо. Моя довжина 9 дециметрів, а моя 7. Чия довжина довша? Першого удава чи другого? Перший. Отже, 9 дециметрів більше. А наскільки? 9 мінус 7 – 2. На 2 дециметри перший удав довший від другого. Часто в житті доводиться додавати або віднімати довжини, виражені в сантиметрах чи дециметрах. Сьогодні ми будемо вчитися виконувати. Отже, давайте спочатку почнемо їх порівнювати. 1 см і 5 см. 1 см менше 5 см. Далі 1 см чи 1 дециметр? 1 см менше 1 дециметра. 5 см і 1 дециметр. 5 см менше 1. 2 дециметри і 1 дециметр. 2 дециметри більше. 1 дециметр і 2 сантиметри. 1 дециметр більше 2 сантиметрів. 1 дециметр і 10 сантиметрів. Однаково дорівнює. Отже, саме зараз ми з вами порівнювали іменовані числа. У нас є не просто число, а біля нього є ім'я, тому вони й називаються іменовані.
У дівчат коса красива, а у лева густа грива. Щоб волосся гарне мати, треба за ним доглядати. Шампунь, гребінь, рушничок для охайних діточок. Давайте розв'яжемо задачу. Волосся Марічки виросло на 8 см, а волосся Христини на 6. На скільки сантиметрів більше виросло волосся Марічки? Як нам дізнатися? Від 8 відняти 6 дорівнює 2. Отже, на 2 см більше виросло волосся Марічки. Спочатку левіча грива мала довжину 7 см. Потім вона підросла на 3 см. Якої довжини стала левіча грива? Була 7, потім ще виросла, збільшилась на 3. Отже, дія додавання. 7 плюс 3 дорівнює 10. Відповідь: 10 см стала левіча грива. Переходимо до роботи в зошиті. Записуємо та обчислюємо. 4 см плюс 1 дорівнює 5 см. 8 см відняти 2 см. 6 см. 7 см мінус 7 см. 0 см. 1 дециметр плюс 2 дециметри. 3 дециметри. 9 дециметрів плюс мінус 2 дециметри. 7 дециметрів. 5 дециметрів мінус 0 дециметрів. 5 дециметрів. 3 дециметри плюс 1 дециметр і плюс ще 1 дециметр. 3 плюс 1 – 4, 4 плюс 1 – 5 дециметрів. 8 дециметрів відняти 1 дециметр. 7 і 7 дециметрів відняти 7 дециметрів буде 0. 4 сантиметри плюс 3 сантиметри. 7 сантиметрів і 7 сантиметрів відняти 2 сантиметри – 5 сантиметрів. Накресліть такі ж самі відрізки. Перший відрізок 7 сантиметрів. Другий відрізок 2 сантиметри. Скільки сантиметрів не вистачає кожному відрізку до 1 дециметра? Як нам дізнатися? Ми знаємо, що 1 дециметр – це 10 сантиметрів. Від 10 відняти 7 дорівнює 3. Отже, червоному відрізку не вистачає всього 3 сантиметри до 1 дециметра. 2 сантиметри. Тут було 2, а потрібно 10. Від 10 відняти 2 дорівнює 8. А другому відрізку не вистачає 8 см. Накресли пряму лінію. Познач на ній точку. Відміряй на прямій від цієї точки 3 см і познач другу точку. Є.
Яка довжина одержаного відрізка? Порівняйте. Завдання у зошиті. 8 см чи 6? 8 см більше 6. 1 см чи 2 см? 1 см менше 2. 1 дециметр чи 7 см? 1 дециметр більше см. Робота в зошиті друкованому, сторінка 3. 1. Перше завдання. Сполучи точки. Отже, беремо в ручки лінійку та сполучаємо точки. Під вашу лінійку вона лінія буде рівніша. Запиши довжину утвореного відрізка. Коли ви його виміряєте, сюди запишіть довжину. Який шлях проповзла мурашка? Склади і обчисли вирази. Отже, рахуємо, скільки сантиметрів. 1, 2, 3. У мене немає лінійки, але я можу порахувати сантиметри, тому що я пам'ятаю, що 1 сантиметр – це 2 клітинки. 3. Наступне. 1, 2. 2 сантиметри. І тепер 1, 2, 3, 4. Отже, разом мурашка проповзла 9 сантиметрів. Який шлях проповзла сонечко, зозулька наша? Рахуємо. 6 сантиметрів, 1 сантиметр та 3 сантиметри. Разом буде 10 сантиметрів або 1 дм. Інтерактивне онлайн-завдання ви зможете побачити в класрумі. Чого ви навчились на уроці? Коли потрібно бути особливо уважним, працюючи з іменованими числами. Оберіть лист, який ви хочете відкрити. Зелений. Сьогодні на уроці я навчився, навчилась. Червоний. На уроці я запам'ятав, запам'ятала. Помаранчевий. Найкраще мені вдалося. Фіолетовий. Найбільше мені сподобалося. Блакитний. Урок завершую з настроєм. І жовтий. Труднощі виникали. До зустрічі!